Усім вітання! По традиції я знову розповідаю про хід будівництва нашого ЖК «Урожайний». У березні в нас відбулося відкриття відділу продажу за адресою Урожайна 7. Тут ви зможете на власні очі побачити переваги нашого комплексу, ознайомитися з різними плануваннями квартир та дізнатися вигідні умови покупки. У першій черзі другого під'їзду ми вже завершили риштування і розпочали утеплення фасаду з боку гаражів. Це важливий етап, адже фасад не тільки візитна картка будинку, а й ключовий елемент енергоефективності. У цій черзі також розпочато заливку парапетів на даху. Це етап, який наближає нас до здачі будинку цього року. Друга черга будівництва активно просувається. Наразі почали монтаж плит перекриття першого поверху. Також ми розпочали муровку міжквартирних перестінок на першому поверсі та встановлення балконів. Також активно тривають роботи заливки бетону, що є важливим етапом для стійкості конструкції. Наші команди працюють 6 днів на тиждень, щоб забезпечити своєчасне виконання всіх етапів будівництва. Будівництво нашого житлового комплексу активно триває. Незабаром ви зможете отримати ключі від своїх нових осель. Дякуємо, що слідкуєте за нашим прогресом. Ми – ваш надійний партнер у будівництві вашої мрії.